Доброго вечора. Я тут побачила новину, що москалі розмалювалися, і картинки прямо є, фото, що вони розмалювалися таким символом ромб, квадрат, ну, рівнобічний ромб, перекреслений косим хрестом. І наші знавці начитані кажуть, що начитані Вікіпедію, я теж туди заглядала, що це якийсь хрест гідроцефалів, але хрест гідроцефалів – це прямий хрест. А вони взяли давньослов'янський символ Мокоші. Цей символ принесе їм нещастя. Всі, хто вишивав, хто вишиває, знають значення цього символу, особливо тут, в Україні. Тому ми можемо з них тільки посміятися і сказати: буде тобі враже, так, як відьма скаже. І все. Символ гибельний. Ніяким гідроцефалам, гідроцефали, я прочитала, це якесь об'єднання митців, ну це просто ні про що, коли йде війна навколо світоглядів, навколо поглядів на світобудову. Таке, ну, це нісенітниця. Насправді це давньослов'янські символи. Ось що я вам скажу. Будь-який косий хрест – це жіночий символ. Чоловікам його не можна надягати на себе. Категорично, ніколи ніде. Якщо чоловічі символи для жінок ще якось допустимі в певних обставинах, то для чоловіків, чоловік – це взагалі створіння, яке не годиться для потойбічного світу та спілкування з ним, це всім відомо. Це як собака та кішка, різні тварини, і так само чоловік і жінка. У них у стосунках з потойбічним світом абсолютно різні шляхи. І якщо чоловік напинає на себе щось жіноче, в плані символіки, я не маю на увазі там спідницю чи щось таке, там, це геть інше. А саме, що стосується символіки, чоловікам це не можна. А ворог це зробив, тому що він ніфіга ні трохи не розуміється на цьому. Слов'янська символіка – це не їхня символіка. І вони таким чином просто самі себе прирекли. Це одна з причин того, коли побачила цей символ, я думаю, ну все. Бог з них пожартував як слід, як і з тими іконами, які їм принесли одні тільки невдачі. І розгром це ця Макоша, вона зробить свою справу, вона їх приведе прямо в пекло, де їм і саме місце. Буде тобі враже, так як відьма скаже.